Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему ієрархія демонів. Перша ієрархія – головний в пеклі, ранг імператор. Серафими – відомі демони, херувими далі, престоли далі. Друга ієрархія – господство, князі, сили. Третя ієрархія – архангели, ангели, малі демони, захисники. Ранги: імператор, сатана, Самаель, диявол. Вищі демони – князі, герцоги, маркізи, графи, віконти, барони, баронети, далі принц. Середні демони – лицарі, шевальє, кавалери. Низькі демони – війни, слуги, робочий клас. Що ж до наявних варіантів класифікації демонів, то всі вони суперечливі і недосконалі. Дам найпоширеніші типи класифікацій. Особливого поширення в середні віки набула класифікація духів Михайла Псела, який жив в XI столітті, автор цілого ряду трактатів з демонології. Отже, він класифікував за місцями проживання. Вогняні демони мешкають в ефірі, область розрідженого повітря над місяцем. Повітряні демони мешкають у повітрі під місяцем. Земні демони в землі, водяні живуть у воді, підземні під землею, люцифуги або геліофоби – світлоненависники, що мешкають у найвіддаленіших глибинах пекла. Далі, за родом занять класифікував єпископ католицької церкви Альфонсо де Спіна. Далі, за чином класифікували демонологи Веєр і Бертон, всього їх 9 чинів. Далі, планетарна класифікація духів здавна співвідносили з небесними світилами. Конкретно про них розписав Корнелій Агріппа у четвертій частині окультної філософії. За областями впливу їх розділила демонолог Стефані Канолі. Любов, жадання, ненависть, помста, гнів, війна, життя, зцілення, смерть, природа, гроші, процвітання, удача, знання, таємниці, чаклування. І біля кожної класифікації розділення є свій список демонів.